Слава Україні! Шановні друзі, можливо, не всім сподобається мій виступ. Я просив би бути толерантним, вислухати, а потім робити висновки. В першу чергу, я дуже задоволений тим, що на Поліссі не буде голодних бунтів. Будуть голодні, не голодні, а будуть бунти тільки за сфери впливу. І люди не допустять дійсно тих, хто стільки років заставляв наших людей батрачити на себе. Я один із тих, тут казали перед, переді мною виступаючи, хто абсолютно ніколи не займався лісом, хто ніколи не займався бурштином. Я двадцять сім років працював так, як і ви, день і ніч на скловиробництві. На сьогоднішній день, два роки тому назад, в вузькому крузі депутатів, колег, я говорив, що при такому керівництві державою пройде пару років, і ті, хто керував, хто знищив малий бізнес, коли животіє тільки єле-єле дише середній бізнес, сядуть в літаки і полетять. Нас з вами тут, колег-депутатів, ви чуєте серед виступів, що всі багаті. Спитають, бо в когось трошки краща хата, хтось трошки більше працював і краще живе. І нам перед, з вами відповідати перед народом, перед тим станом, за той стан, який є сьогодні, на жаль, в державі. І сьогодні любу тему можна заговорити. Сьогодні така ж сама ситуація тут. Це крик душі наших людей. І ми повинні до нього прислухатися. Але треба дивитися в корінь. Нема ніякої складності. Ми сьогодні ставимо приклад Грузію, ставимо приклад Білорусі. Сьогодні, можливо, не треба триста тисяч міліції. Можливо, їх треба п'ятдесят, сто. Але дати їм таку зарплату, щоб жоден міліціонер навіть не подумав, і відповідальність відповідну потреба з них, щоб він не думав над тим, як йому працювати. Друге, сьогодні треба створити комісію із заступників губернатора, голови обласної державної адміністрації, голови ради, включити туди ще із депутатів, людей, із працівників міліції і провести нормальне розслідування. Всі ми знаємо і всі говоримо. І я вам скажу, що крива нас, не крива, а навіть пряма, виведе сьогодні туди, де повинні прийняти цей закон. Ну ще пару можновладців перейде границю, як перейшли всі, хто повинен був відповідати за стан, який є сьогодні в нашій державі. Але закон тоді буде дуже швидко прийнятий. Ви ж розумієте, хто тормозить і чого його тормозять.
А я пропоную, от сьогодні ми говоримо, що довго буде прийматися закон. Ви згадайте ті часи, коли були виїзні сесії Івано-Франківської обласної ради, Львівської обласної ради. Що мішає сьогодні взяти два нормальних автобуса, три? Найдемо гроші для цього. Депутати за свій кошт повезуть. І біля стін Верховної Ради давайте за участю спільноти нашої, наших людей проведемо виїзне засідання сесії. І поставимо питання рубом, що так треба робити. І сьогодні дуже радує вчорашнє засідання сесії Верховної Ради, що прийнятий на кінець-то закон про боротьбу з корупцією, новий закон, який приближує Україну до європейської спільноти, до безвізового режиму. І також треба сьогодні подумати над тим, як хто декларує і як хто живе.